Адже ти завагітнієш і народиш сина. Бритва не повинна торкатись його голови, оскільки той хлопчина буде Божим назореєм від народження і почне спасати Ізраїль з рук філістимців. На платформу школи Біблії надійшло запитання про те, чи можна Самсона вважати Божою людиною, як Самсон міг опинитися у списку героїв віри. Відповідь постараємося знайти разом із доктором богослов'я, дослідником Біблії Феліксом Понятовським.
Здравствуйте.
Вітаю!
Сегодня мы поговорим о
Сьогодні ми поговоримо про Самсона.
его история является достаточно противоречивой.
Його історія є досить суперечливою. З одного боку, Самсон – це Божий слуга.
С одной стороны, Божий слуга,
Він навіть включений до галереї героїв віри, яка записана у посланні до євреїв в 11 розділі.
веры, один. Но с другой стороны, его поступки
Але з іншого боку, його вчинки далекі від досконалості. І ось у такому разі виникає цілком логічне запитання, а як людина невисоких моральних стандартів міг стати біблійним героєм?
возникает высоких моральных стандартов стать библейским героем. Давайте сначала посмотрим на Самсона.
Подивімося спочатку на негативні риси Самсона.
И здесь надо сказать, что большинство проблем
І тут треба сказати, що більшість проблем у його житті виникають через його стосунки з жінками.
возникают из-за его отношений с женщинами. Самсон, например, решает жениться.
Самсон, наприклад, вирішує одружитися з филистимлянкою, і це, звичайно ж, не найкращий вибір.
И это, конечно, не самый лучший выбор. После этого он посещает блудницу.
Після цього він відвідує блудницю.
Это записано
Це записано в книзі Суддів, 16 розділі та першому вірші.
в первом стихе. Пришел однажды Самсон в Газу и, увидев там блудницу, вошел.
Якось Самсон, пішовши до Гази, побачив там жінку-блудницю і завітав до неї.
Причем термин, который использован в Библии, не оставляет никаких сомнений в том, что эта женщина была именно блудницей.
Причому термін, використаний у Біблії, не залишає жодних сумнівів у тому, що та жінка була саме блудницею.
Потом Самсон имеет связь
Потім Самсон має зв'язок із Далілою. І хоча Даліла не названа блудницею, але, власне, вона нею є.
и хотя Далила не названа блудницей, но по сути она является. А отношения Самсона с Далилой являются явно деструктивными.
А стосунки Самсона з Далілою є явно деструктивними. У цих стосунках Самсона відкрито експлуатують.
В этих отношениях Самсона открыто эксплуатируют. Кроме того, негативно характеризует Самсона его отношение.
Крім того, негативно характеризує Самсона і його ставлення до назорейства.
Еще до того, как Самсон родился, было объявлено, что он с самого рождения.
Ще до того, як Самсон народився, було оголошено, що від народження він буде назореєм, і ангел так сказав його матері.
И ангел так сказал его матери: «Итак, берегись, не пей вина и спиртного, и не ешь ничего нечистого.
Однак вважай, не пий вина ані інших п'янких напоїв і не вживай у їжу нічого нечистого.
Ибо вот ты зачнешь и родишь сына, и бритва не коснется головы его, потому что от самого чрева младенец сей будет назореем и он начнет спасать Израиля от руки филистимлян».
Адже ти завагітнієш і народиш сина, бритва не повинна торкатись його голови, оскільки той хлопчина буде Божим назореєм від народження і почне спасати Ізраїль з рук филистимців.
Из книги «Чисел» 6 главы мы знаем, человек, который дал обет должен был соблюдать следующие предписания.
З книги чисел 6 розділу ми знаємо, що людина, яка дала обітницю назорейства, мала дотримуватися таких приписів.
Первое. Он не должен был волос.
Перше, вона не мала стригти волосся.
Второе.
Друге, вона не мала пити алкогольні напої.
Должен был пить алкогольные напитки. И третье.
І третє, вона не мала торкатися мертвих тіл.
Он не должен был касаться мертвым телам. Когда же мы читаем историю Самсона, мы наблюдаем следующее, что хотя и не сказано, что он нарушал эти предписания, по крайней мере, все эти предписания, но он был очень часто близок к нарушению.
Коли ж ми читаємо історію Самсона, ми спостерігаємо наступне, що хоч і не сказано, що він порушував ці приписи, принаймні всі ці приписи, але він був дуже часто близький до їх порушення.
Например, он устраивает свадебный пир, когда он собирается жениться на филистимлянке.
Наприклад, він влаштовує весільний бенкет, коли він збирається одружитися з филистимлянкою. І ось слово «бенкет», яке використане тут єврейською мовою, це слово «міште», і це слово походить від єврейського дієслова «шата», що означає «пити».
Слово «пир», которое используется здесь на ивритском языке, это слово «миште». Данное слово происходит от еврейского глагола «шата», что означает «пить». И, конечно же, понятно, что на таких пирах пили не только виноградный сок, но и более крепкие напитки.
І, звичайно, зрозуміло, що на таких бенкетах пили не лише виноградний сік, а й міцніші напої.
И вот, смотрите, что получается.
І ось дивіться, що виходить.
Хотя в Библии не сказано, что Самсон пил алкоголь, но он однозначно участвовал в организации этого пира.
Хоча в Біблії не сказано, що Самсон пив алкоголь, але він однозначно брав участь у організації цього бенкету.
Когда Самсон проиграл спор с филистимлянами, и они с помощью его жены разгадали
Коли Самсон програв суперечку з филистимлянами, і вони за допомогою його дружини розгадали його загадку, Самсонові треба було дістати 30 комплектів одягу.
Самсону нужно было достать комплектов одежды. И для того, чтобы расплатиться с родственниками своей жены,
І для того, щоб розплатитися з родичами своєї дружини, вірніше нареченої на той момент, Самсон убиває 30 филистимців і знімає з них одяг.
Самсон убивает филистимлян, снимает с них одежды. То есть ему пришлось снимать одежды мертвых тел.
Тобто йому довелося знімати одяг із мертвих тіл.
И вот хотя Библия не упоминает о том, что Самсон мертвым телом, все равно он был очень близок к этому.
І ось, хоча Біблія і не згадує про те, що Самсон доторкнувся до мертвого тіла, все одно він був дуже близький до цього.
Ну и что касается волос, то мы все знаем эту историю.
І що до волосся, то ми всі знаємо цю історію.
Самсон легкомысленно открывает секрет своей силы Далиле, и та, пользуясь этим, выдает филистимлян.
Самсон легковажно відкриває секрет своєї сили Далілі і та, користуючись цим, видає Самсона филистимцям.
Как я уже отметил, такое отношение
Як я вже зазначив, таке ставлення до назорейської обітниці не робить честі Самсону.
не красит. Ну и, конечно, мы можем сказать несколько слов о методах, которыми пользуется Самсон.
Ну і, звісно, ми можемо сказати кілька слів про методи, якими користується Самсон.
И эти методы являются сомнительными.
І ці методи є дуже сумнівними.
Например, он обладает возможностями, которыми не обладал ни один другой судья.
Наприклад, він має можливість, які не мав жоден інший суддя, однак він є найменш ефективним із усіх суддів.
Однако он наименее эффективный из всех судей. Его подвиги заключаются в том, что он поджигает поле или снимает ворота города Газы, ослиной челюстью убивает человека.
Його подвиги полягають у тому, наприклад, що він підпалює пшеничне поле або знімає ворота міста Гази, ослячою щелепою вбиває 1000 осіб, але всіма цими подвигами він ніяк не допоміг своєму народу.
Но всеми этими подвигами он никак не помог своему народу. Самсон не смог дать свободу израильтянам от филистимлян.
Самсон не зміг дати свободу ізраїльтянам від филистимців.
И более того, в конце своей жизни он сам становится пленником филистимлян.
Більш того, наприкінці свого життя він сам стає бранцем филистимців.
Мы говорили о негативных Самсона, но интересно то, что очень трудно найти какие-то положительные черты в образе этого героя.
Ми говорили про негативні характеристики Самсона, але цікаво те, що дуже важко знайти якісь позитивні риси у образі цього героя.
И вот здесь, конечно же, задаться вопросом, как же так, что несмотря на все свои неудачи множество несовершенств, Самсон становится героем веры?
І ось тут, звичайно ж, ми можемо поставити запитання: як же так, що попри всі свої невдачі і безліч недосконалостей Самсон стає героєм віри?
И для того, чтобы ответить на этот вопрос, нам необходимо посмотреть на историю Самсона в контексте всей книги Судей.
І для того, щоб відповісти на це запитання, нам необхідно подивитися історію Самсона в контексті всієї книги Суддів.
Дело в том, что книга Судей описывает постепенную деградацию Божьего народа.
Річ у тім, що книга Суддів описує поступову деградацію народу Божого.
Если в начале книги израильтяне верны Богу и готовы выполнять его повеления, то в конце книги они описаны как полностью деградировавшие.
Якщо на початку книги ізраїльтяни зображені як вірні Богу і як ті, хто готові виконувати його накази, то наприкінці книги вони описані як ті, що повністю деградували.
Например, в начале книги израильтяне задаются вопросом, кто из них должен первым пойти воевать с хананеями.
Наприклад, на початку книги ізраїльтяни запитують, хто з них має першим піти воювати з ханаанцями.
Это записано в первая глава.
Це записано у книзі Суддів, перший розділ і перший вірш. А наприкінці книги вони ставлять схоже запитання.
А в конце книги похожий вопрос. И встали, и пошли в дом Божий, и вопрошали Бога, и сказали сыны Израилевы: кто из нас прежде пойдет на войну с сынами Вениамина?
Ізраїльтяни відправилися у Бетель, аби запитати Бога. Вони говорили, хто з нас мав би виступити першим, аби воювати з веніямінцями?
В начале книги они воюют с врагами, а в конце книги они воюют друг с другом.
На початку книги вони воюють із ворогами, а наприкінці книги вони воюють один з одним.
Ну, а если мы прочтем историю о том, как поступили сыны Вениамина с наложницей Левита, я напоминаю, история записана в книге Судей 19 главе, когда вместе со своей наложницей путешествовали, и они остановились в одном из городов моавитян, то моавитяне поступили с ними очень похоже, как
Ну а якщо ми прочитаємо історію про те, як вчинили сини Веніяміна з наложницею Левіта, а я нагадую, ця історія записана у книзі Суддів, 19 розділі, коли Левіт разом зі своєю наложницею подорожували, і вони зупинилися в одному з міст веніямінців, то веніямінці вчинили з ними дуже схоже із тим, як жителі Содома хотіли вчинити з ангелами, які прийшли до Лота.
дома поступить с ангелами, которые пришли к Лоту. И вот здесь у нас может возникнуть резонный вопрос.
І ось тут у нас може виникнути цілком резонне запитання.
Неужели так поступают люди из народа Божьего?
Невже так роблять люди з народу Божого?
Ведь они ничем не отличаются от жителей Содома и деградация народа, конечно же, сказывается и на его лидерах.
Адже вони нічим не відрізняються від мешканців Содому та Гомори. Деградація народу, звичайно ж, позначається і на його лідерах.
Самым первым судьей в Израиле был Гофониил.
Найпершим суддею в Ізраїлі був Отніїл.
И Гофониил описан в книге Судей как образцовый судья, или, можно даже сказать, как эталон того, каким должен быть судья.
І Отніїл описаний у книзі суддів як зразковий суддя, або можна навіть сказати, як еталон того, яким має бути суддя.
Например, он призван на служение самим Богом.
Наприклад, він покликаний на служіння самим Богом.
О нем сказано, что он исполнен Святым Духом.
Про нього сказано, що він сповнений Святим Духом, він був успішним воїном, який приніс перемогу та порятунок для ізраїльського народу.
Он был успешным воином, который принес победу и избавление для израильского народа. Кроме того, он был женат на правильной женщине, благородной женщине.
Крім того, він був одружений з правильною жінкою, тобто з благородною жінкою.
У него были дети, но в отличие от некоторых других судей, он не пытался установить монархию.
Мав дітей, але, на відміну від інших суддів, він не намагався встановити монархію в Ізраїлі.
Но, к сожалению, ни один судья,
Але, на жаль, жоден інший суддя не досяг рівня Отніїла. Всі наступні судді були так чи інакше не такі досконалі, як він.
все последующие судьи были так или иначе не такие совершенные, как он.
Ну, например, про Аода не сказано, что он был исполнен Святым Духом.
Ну, наприклад, про Егуда не сказано, що він був сповнений Святим Духом.
А Гедеон в книге Судей описан как очень сомневающийся человек.
А Гедеон у книзі суддів описаний як людина, яка дуже сумнівається.
А про Иеффая сказать, что он был призван на служение не Богом, а людьми.
А про Євтаха можна сказати, що він був покликаний на служіння не Богом, а людьми.
О многих других судьях Израиля вообще нельзя сказать ничего положительного.
Про багатьох інших суддів Ізраїлю взагалі не можна сказати нічого позитивного.
Ну, например, Иаир.
Ну, наприклад, Яїр, ось що про нього сказано в Біблії.
А вот что после него восстал Иаир из Галаада.
Після нього постав Гілаадець Яїр.
Он был судьей Израиля 22 года.
Він був суддею Ізраїлю 22 роки.
У него было 30 сыновей, ездивших на 30 молодых ослах.
В нього було 30 синів, котрі їздили на 30 молодих ослах.
И 30 городов было.
Вони мали 30 міст, які й дотепер існують у Гілеадському краю й називаються поселенням Яїра.
Их до сегодня называют селениями Иаира. Галаадским. Во-первых, здесь не сказано, что Бог призывает Иаира быть судьей.
По-перше, тут не сказано, що Бог закликає Яїра бути суддею.
Вообще создается такое впечатление, что он был самопровозглашенным судьей.
І взагалі складається таке враження, що він був самопроголошеним суддею.
А тот факт, что у него было 30 сыновей, говорит о том, что у него была не одна, а несколько жен.
А той факт, що він мав 30 синів, звичайно ж говорить про те, що він мав не одну дружину, а кілька дружин. А те, що його 30 синів мали 30 міст, може свідчити про те, що вони були правителями у цих містах.
А то, что его 30 сыновей имели 30 городов, может свидетельствовать о том, что они были правителями в этих городах. То есть, по сути, они были такими маленькими царями.
Тобто, по суті, вони були такими маленькими царьками, а ми знаємо, що Бог не схвалював таку форму правління, тобто монархію.
Мы знаем о том, что Бог не одобрял такую форму правления, то есть монархию. Ну а теперь давайте вернемся к истории Самсона.
Ну а тепер повернімося до історії Самсона.
Действительно, он показан как самый плохой и самый неуспешный судья.
Справді, він показаний як найгірший і найбільш неуспішний суддя.
И надо сказать, что это неудивительно, ведь он был последним судьей книги.
І треба сказати, що це не дивно, адже він був останнім суддею у книзі суддів і жив у той період, коли деградація народу досягла свого максимуму.
И жил в тот период, когда деградация достигла своего максимума. Вот как характеризует Самсона один из исследователей книги Судей.
Ось як характеризує Самсона один із дослідників книги суддів.
Он говорит следующее.
Він каже наступне: «Самсон – останній із головних суддів, але він лише тінь того, ким мав бути суддя.
Самсон последний из главных судей, но он всего лишь тень того, кем должен был быть судья. Он потворствует своим желаниям и отказывается контролировать свою похоть.
Він потурає своїм бажанням і відмовляється контролювати свою хіть.
Склонность Самсона к иностранным женщинам становится метафорой для Израиля в целом, который не желал противостоять искушению
Схильність Самсона до іноземних жінок стає метафорою для Ізраїлю в цілому, який не бажав протистояти спокусі ходіння слідом за чужоземними богами.
чужеземных богов. Итак,
Отже, ми можемо сказати, що Самсон був прообразом усього Ізраїлю, а його життя було відображенням тієї ситуації, яка існувала на той час в Ізраїлі.
Самсон был прообразом всего Израиля. Жизнь была отражением ситуации, которая существовала на тот момент в Израиле. И почему же он включает Самсона в веры?
І чому ж він входить до числа героїв віри?
Очевидно, что Самсон стал героем
Очевидно, що Самсон став героєм віри в останній період свого життя, коли він був позбавлений зору филистимським рабом.
когда он был зрения филистимским рабом. В тот момент он осознал
Тоді він усвідомив свою трагічність свого життя і покаявся у своїх помилках.
и раскаялся в своих ошибках. И как знак того, что Бог принимает его раскаяние, у него была возвращена его сила.
І як знак того, що Бог приймає його каяття, йому було повернуто його силу. І своєю смертю він досяг більшого, ніж 20 роками служіння як суддя.
И своей смертью он добился большего 20 годами служения в качестве судьи.
История Самсона
Історія Самсона дуже багато говорить нам про Бога.
о Боге. Бог видит потенциал человека, не отворачивается от него, даже когда человек совершает ошибки.
Бог бачить потенціал людини і не відвертається від неї, навіть коли людина робить помилки з самого початку.
С самого начала Бог видел всю жизнь,
Бог бачив все життя Самсона, бачив його злети та падіння.
все его взлеты и падения. Бог знал, что Самсон станет героем веры жизни, готовил.
Бог знав, що Самсон стане героєм віри наприкінці свого життя та готував його до цього.
Точно так же Бог не отказывался от,
Так само Бог не відмовлявся від ізраїльського народу попри всі його гріхи та злочини.
несмотря на все его и преступления. И также Бог не отказывается от нас, если мы.
І також Бог не відмовляється від нас, якщо ми грішимо.
Главное же, чтобы мы не отворачивались.
Головне, аби ми не відверталися від Бога.